Знову сходив на барахолку. В общем, зараз повитаскую і покажу, що, що набрав сьогодні. Сьогодні не дуже так, нічого такого сверхцікавого не було, але, ну, більш-менш. І так, все, все, що куплено, ну, примерно на п'ятсот гривень. От все, що тут бачите. Було куплено такі от парочку дисків. Не знаю, робочі чи не робочі. Прошлого разу купляв. Частина була робоча. Оперативка. Купив три материнські плати. Ну, в принципі, думаю, що більш-менш нормальні. Два блоки живлення. Один на п'ятсот, а другий просто йшов у нагрузку там щось на триста п'ятдесят, на триста п'ятдесят ватт. УПСник такий. Акумулятор дохлий, але сам УПСник е, працює. Такий ось телефончик Sony. Дисплей трохи потік, але він навіть без сімки ен ен ті. Ось такий от телефончик Sony купив. Купив собі декілька блоків, тому що, ну, для роботи треба. Там різні дванадцять вольтові, дев'ятнадцять. Деякі купив блоки для цих яких, для тюнерів. Ну, в общем, от це все по блокам. Це блоки. Так, далі. Така ось платка. Ну, декілька таких більш-менш полезних детальок є. Ну, але там що, блін. То все йшло в нагрузку, що чому не забрати. Відюшки такі старі. З них ламелі можна познімати. Сітівушка. І ще одна стара відюшка. Оці мікросхеми хороші, плюс ламелька. Ті ві-тюнер. Дальше така відюшка. Здутий з неї чіп. Якісь там кабеля, блін, переключатель. Такий блок взяв. Це брав для роботи, бо це мені прям треба. двадцять чотири вольта, три ампера. Так, що більш-менш з такого. Ось таку ось материнку. Не знаю, чесно. Робоча, не робоча. Ну, тому що вони всі кажуть, йо, то все, то все робоче. Воно йде прямо з оперативками. Блін, оперативка з радіаторами. Йо-моє. ді ді ар три, два гігабайта і два гігабайта. Дві лінійки по, по два гігабайта.
Що там за процесор, навіть не знаю. Блін, потім подивлюся, що за процесор. Та, в принципі, я в будь-якому випадку не прогадав. Щоб подивитися, який там міст. Більш цікаво. Ну, хоча я думаю, що тут вряд ли місти із якихось хороших. Дальше ось. Ось така от плата. Теж з процесором. Які мости тут чи підуть на перероботку, чи ні. Не знаю, треба дивитися, в общем. Та в будь-якому випадку щось піде. Считайте, оперативки чотири штучки. Д Д Р два. Оперативки точно підуть в перероботку. А зараз подивимося, що за мости. Один міст хороший, другий не дуже. Ну, у будь-якому випадку процесор плюс то у перероботку піде. Ну, на цій я, на цій платі я дуже сумніваюся, що тут міст із, із цих, із хороших. Зараз зніму радіатор, подивлюся. Ні, простий. Ну, тут єдине, що, в принципі, якщо материнка ціла, так, що тут по живленню досить непогано. З неї ще можна щось навіть витащити. Якусь зборку зробити. Да, це досить непогана ще плата, кстати. Треба ще буде подивитися. Так, і, і ще одна плата була куплена. Тут один міст такий. Другий. Зараз подивлюся, який. Ну, це плата стара. Цю плату, я думаю, що нема сенсу піднімати. Одна оперативка. О, бо це дуже стара. Це все старе. Ну, чіпи в перероботку точно підуть. Дуже сподіваюся, що процесор є там. Зараз секунду. Да, на цій платі оба моста хороші, цінні. Ну це да, це прям дуже із старих.
Тут ще під флопік роз'єм. Процесор, процесор з якихось. Що за процесор? Целерончик якийсь. Ну це все. Ну, плата, блін, така. Ну, чітка плата. З двома мостами. То прям круто. Так. Дальше що було ще? А, <laughs> кстати, цей от ноутбук. Ось цей. І ось це. От це все за вісімдесят гривень забрав. Жорсткий. Ну, жорсткий у нас на сто двадцять гігабайт. Ну, це таке. Плюс оце от. Навіть не дивився. Так, ну, мельком подивився. Звісно. Блін, а ну зараз розкручу, бо щось даже цікаво стало. Хромбук.